Правдива, безкомпромісна, сповнена напружених, смішних і таємничих інтриг комедія. В Івано-Франківську відбудеться прем'єра вистави «Хто це замовив» від Нового театру. В основі сюжету закулісне життя акторів, адже вся історія відбувається у кабінеті директора театру. Постановка, каже режисер Тарас Бенюк, підіймає та розкриває чимало важливих питань, особливо тепер, в час, коли театр виступає арт-терапевтичним майданчиком.
Я вважаю, що навіть у такий складний час, як зараз відбувається війна проти фашистів, за що ми і воюємо, повинні бути і так, щоб люди прийшли і трошечки, скажімо так, от розумово відпочили від того, що зараз у нас відбувається. Бо в іншому випадку задача театру в першу чергу ще це, щоб тримати на балансі емоційно нас усіх, щоб не було цього, знаєте, такого, не дай Боже, грузу. Дуже багато я чую, що людей втомилися від війни і від цього. Ми не повинні від цього втомлюватись, бо якщо ми, не дай Боже, від цього втомимося, то наші діти будуть воювати, а ми цього не хочемо.
Головну роль директора театру виконує Володимир Тафійчук. Його герой Атаназій Пацірок – людина, свідома своєї величі. Він – актор, режисер та менеджер, митець, який підняв театр до академічного рівня, а тепер планує зробити його національним. Проте, каже Володимир Тафійчук, у виставі глядачі зможуть побачити зі сторони себе або людей, які нас оточують.
Мені ближче, коли директор – це є той лідер, який впрягається разом зі своєю командою, і він рухає цю команду вперед до нових якихось звершень, до нових цілей. А тут якби мого персонажа медаль другої сторони в тому, що це такий директор а-ля чиновник, який все крутиться навколо нього, всі йому поклоняються, всі від нього чогось хочуть, і він пожинає ці плоди. Він каже: я це все зробив, і тепер мені це поверніть.
Автор п'єси «Хто це замовив» – письменник Володимир Єшкілєв. Ідея саме такого матеріалу з'явилась влітку минулого року. Передусім, зізнається, хотілося показати проблеми у нашому мистецтві. В час, коли держава переживає темні часи, творчість відіграє важливу роль, адже боротьба ведеться задля збереження української ідентичності, а без культури і мистецтва вона не стверджується.
Насправді є така хвороба в нас в мистецтві дуже небезпечна, вона називається провінціалізм. Коли навіть не те, що там ми десь на узбіччі, а просто в багатьох людей мистецтва немає от того відчуття, що дивитися десь з високого берега, а не з мишачої нори. І саме це і є, так мовити, стрижнем цієї вистави.
Прем'єра вистави «Хто це замовив» відбудеться у День театру 27 березня в обласній філармонії. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.